Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні починається передпасхальний тиждень. І мені хочеться з вами зробити маленький адвент. Давайте прочитаємо з вами Псалом п'ятдесят, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. «Якби я зголоднів, не став би я просити їсти, бо всесвіту господар я, все тут моє. Хіба телятину я споживаю чи випиваю кров козла? Ні, я прагну, щоб приносили ви жертви дяки, розподіляючи їх між собою. Не відступіться від обіцяного Богу Всевишньому». Знаєте, кожен з нас колись дав обіцянку Богу, коли ми приймали хрещення, коли ми каялись. Але є моменти, коли нам треба інколи, от як кажуть, да, оновити покаяння. А я, звісно, якщо говорити за мене, то дуже проти оновлення покаяння. Якщо я маю на увазі, людина дійсно слідує за Богом, слухає голос, читає Біблію, є в собранні святих. Тобто каятись ми можемо тільки за ті провини, гріхи, які ми робимо, знаєте, ну, не проподерствував, да, не прослідкувавши за собою, тоді ми дійсно каємось. А так цілком нема за що каятись, тому що ми це зробили, Господь нам один раз пробачив, і все, ми йдемо шляхом християнина. Але є такі моменти, коли ми відходимо від Бога. І знаєте, дуже часто ми навіть не помічаємо цього. І про що я говорю? Це коли ми з вами потроху перетворюємось, наприклад, який дано в Біблії книжники і фарисеї. Ніби святі, ніби набожні, ніби віруючі, але вже давно далеко від Бога. І от хочеться, щоб ми дійсно сьогодні пороздумували над тим, а яке моє серце? Чи є в ньому щось ще таке, що треба очистити? Тому що сьогодні перший день Адвенту, і він називається «Очищене серце». Хочеться, щоб ви сьогодні принесли до Христа своє серце. Це свого, свого роду жертва така, да? Аналіз свого серця, свого стану, свого духовного шляху. Якщо ви ще не віруюча людина, то подумайте, може це точка старту для вас буде, і це буде класно. Якщо вам треба, то помоліться молитвою покаяння, це дуже легко робиться. Ви просто визнаєте перед Богом, що ви грішні, що ви потребуєте Його сили, Його допомоги, Його влади в вашому житті. А ключове, як показати, що наша віра без діл, да, мертва, як це в житті відбувається, да? Давайте ми сьогодні принесемо таку штуку, яка дійсно буде вкрай важлива, чутлива і складна для багатьох з нас. Це пробачити того, кого ми давно маємо пробачити. Давайте наша жертва буде не тільки аналіз, а ще й фактична дія. Я пробачу того, Хто, кого давно я мала би пробачити, але чомусь це не робила або не робив. Да? Це такий поклик вам на сьогодні, тому що кожен день будуть різні практики, різні моменти, і хочеться, щоб ми з вами дійшли до кінця, щоб ми були спроможніми рухатись за Богом в кожному дні. Пусть Господь нас благословить в цьому дні. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і за твою милість. Дякую тобі за цей адвент, який ти приготував. Благослови нас в ньому діяти, благослови в нас, будь ласка, процвітати в цьому питанні, не здаватися і робити це дійсно від щирого серця, прославляючи гідно Твоє святе ім'я. Дякую, що нагадуєш нам про те, що тобі нічого від нас дійсно не треба. Ми це робимо в першу чергу для того, щоб мати єдність, для того, щоб вміти дякувати, для того, щоб бути дійсно твоїми дітьми і показувати це наживо. Дякую тобі за це. Тож благослови нас в сьогоднішньому дні, коли ми маємо пробачити того, кого давно мали пробачити. Як би то важко не було, допоможи нам зробити це не просто, знаєте, для галочки, да? А зробити дійсно якісно, щоб і далі, як і ти, не згадувати людині те, що сталося в минулому, а рухатись тільки вперед за тобою. Благослови сьогоднішній день. Дякую тобі за те, що ти наш Бог, а ми твої діти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!